Доброго дня! Сьогодні великий відеогляд будинка село Гатне, будинок 180 метрів квадратних, ділянка 6 сотих землі. Зроблено озеленено, тротуарна плитка, повністю ділянка готова. Так, всередині зроблена тепловодяна підлога, сантехніка виведена, потрібно ще штукатурку, розводку світла зробити і далі вже робити ремонт. В будинку є гараж, є 5 окремих кімнат, окрема кухня, окрема також вітальня з виходом на терасу. Є тераса верхня, є тераса також нижня. Докладно буду розказувати, гараж на одне авто, також паркомісця тут на два авто. Спочатку ділянку вам покажу, а потім вже підемо і всередину покажу вам і планування самого будинку. Така галявина є, туї насаджені, озеленення, кора. І ось так виглядає будиночок з двора, з дороги. Тут додатково ще є 2-3 паркомісця. Гарна локація, гарний дизайн будинку. Якщо подобається, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першим бачити такі подібні відео. Краще телефон контактний є в описі, є всі меседжери, запрошую вас на перегляд. В описі точна ціна, дуже гарна зараз пропозиція по ціні. Будинок побудований з газоблоку, утеплювач є, і плюс фасад — це клінкерна плитка з штукатуркою. Якщо ви помітили, то є підсвітка вечірня, також великий забор поставлений, зручно, більше десь може 2,50 забор іде, да? Все гарно зроблено по дуже гарній пропозиції. Раджу розглянути, хто цікавиться цим районом і підходить кому такий район, то дуже гарна пропозиція є на сьогодні по цьому будинку. Вже озеленення зроблене, туї насаджені, зроблений також автополив, газон, мотор поставлений на ворота, так, калітка вже зроблена. В будинку є, як я сказав, 5 окремих кімнат, можна, якщо вам забагато, можна одну з них на гардеробну зробити. Давайте спочатку обійдемо всю ділянку, хочу вам повністю показати. Тут бокова частина досить непогана є. Виглядає ділянка 6 соток, в районі 6 соток. Там подивитися більш точно, але повинно бути в цих межах. Такий гарний задній дворик є.
Сподіваюсь, відео показує гарно. Якщо по метрам, то задній двор йде 7, 8, 9, 10. То 10 метрів від забору до будинка є. Є місце і для басейну, тому що басейни зараз 4 на 8 по розмірам йдуть. 4 метри тут стає легко. Також можна і барбекю собі зробити, і сауну, кому що завгодно. Тут достатньо місця для цього. І такий гарний задній дворик. Якраз ви бачите нижню терасу, верхню терасу. І тут в цій зоні гараж, і за гаражом одразу йде котельня. Такий гарний задній дворик. Давайте я вже до кінця всю ділянку пройду. І після того вже підемо з передпокою, з коридора почнемо дивитися планування будинку. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Також є вивід під генератор, зроблено правильно водовідведення низом. Також плюс свердловина зроблена, септик з приливом зроблений. Повністю будинок, всі комунікації заведені, світло також. Газ вздовж дороги, кому потрібно, можна завести. Ще покажу вам. Бачите, скільки паркомісць тут. Плюс я вже виходив вам і за забор також показував, там ще на 3 авто. І друзям, і вам, і друзям, і рідним, всім місця буде предостатньо. Дуже тут тихе, спокійне місце, хоча Гатне це прям межує з Києвом, так? Але тут досить спокійно. Вулиця не така шумна. Тоді давайте по плануванню. Ми війшли, це передпокій. Тут місце під шафу прямо. Так. Нагадаю, тепла водяна підлога зроблена. Зліва йде кімната на першому поверсі. Така гарна кімната. Віконечка в підлогу. Вікна енергоефективні. Гарна велика кімната. Планування зможемо відправити. Тут санвузол йде на першому поверсі. Місце під санвузол зроблене з виводами сантехнічними. Далі йде прямо це вітальня окремо. Тут можна під сходами кладовочку собі зробити.
З виходом на ту терасу, яку ви бачите зараз, і тут праворуч іде місце під камін. Цікаве планування, особливо для тих, хто любить трошки окремо кухню-вітальню. Так, комусь там запахи мішає, то для таких людей якраз цей будинок, щоб кухня-вітальня була окремо. І така тераса, так. Ще раз обійду вам її покажу. Будиночок новий. Далі йде по плануванню ліворуч. Ліворуч іде кухня. Також з виходом на ту саму терасу. Зручно з кухні виносити і на терасу, і також цю вітальню. Так. Що люди прийшли, друзі, знайомі, рідні прийшли, то дуже зручно виносити їжу. Така кухня з вітальнею. Ще раз вам її покажу, тому що це важливо, щоб ви побачили цей об'єм. Далі йде це під пральню чи під кладовку, дуже гарне місце. Так, тут вивод є під пральню. Можна вже під вас зробити, хто хоче пральню – пральню, хто хоче кладовочку кухонну, можна куховочку, кухню, кладову кухню. І тут йде гараж на одне авто, плюс можна собі доробити якусь майстерню, зробити, достатньо місця для цього. І це вже котельня. Так? Тепла водяна підлога тут заведена, і йде розводка по будинку і на першому, і на другому поверсі. З котельні є окремий вихід. Так. Тоді отакий перший поверх. Можу вам швиденько нагадати, що хто забув, то ми війшли, це передпокій з шафою, зліва санвузол, справа кімната. Потім йде кухня з виходом на терасу, вітальня з камінною зоною з виходом на терасу. І є від кухні чи кухонна кладова, чи пральня, за ним йде гараж і котельня. І давайте підемось на другий поверх. Зручні тут сходи. Зручні сходи. Для всіх, і для малих, і для літніх людей дуже зручні сходи. І давайте по кімнатам. Це найбільша кімната, так? Я би назвав би головною мастер-спальнею. Своя кімната зі своїм виходом на терасу. Така тераса.
Далі йде. Цей будинок підійде, у кого велика сім'я. Так? Тут 5 окремих кімнат, нагадаю. Це друга спальня на другому поверсі з виходом на терасу. Водяна тепла підлога, грібінка також є і тут вивод. Далі йде третя кімната на другому поверсі. І тут йде загальний санвузол. Загальний санвузол зроблений. Всього будинку два санвузла. Так. І ще четверта вже кімната на другому поверсі. Окремо. Нагадаю, також п'ята кімната є на першому поверсі. Всього 5 окремих кімнат. Така місце під гардеробну якусь можна шафу зробити вбудовану. Також, якщо вам багато кімнат, можна легко одну зробити собі гардеробну, додати ще один санвузол, то можна тут плануванням погратися, можна його видозмінити. Якщо цю мастер-спальня, сюди можна зробити велику гардеробну собі. Так? Якщо вам треба ще один санвузол, то можна одну кімнату зробити санвузол і плюс гардеробну. Так? Тут до ваших потреб є багато варіантів, як вам краще зробити. Так? А у кого велика сім'я, то якраз ідеально 5 кімнат для батька чи для дружини є окрема кімната під кабінет. І також, якщо троє діток, три кімнати і плюс четверта для батьків. Такий цікавий будинок є в наявності. Так? Ще раз вийду на фасад, покажу вам його і будемо завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тому напишіть в коментарях, як ваша думка по плануванню, по будинку. Дуже цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка. І також ставте лайк, підписуйтесь. В описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Всім гарного дня, до побачення.